Привіт, ребята, з вами я, Дімон, і ви на моєму каналі. Короче, на, ми сьогодні граємо игрушку. Е, Цей, названня цієї гри буде в мене в описанні. Так, ну, короче, давайте зараз цю ігру пограємо. Тут, короче, багато всяких машин. Давайте від мой, з моєї любимої почнемо або перед любимою. Так, і я ж хочу теж багато машинок всяких покупляти. Так, м, де це, десь, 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 тут, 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 так, де це вони, тут всяких тачок багато, тут їх понад сто цих машин. Так, блін, може тут, а ну. Стоп, де це сім моїх? М, Так, ось до моя тачка. Ну, давайте, короче, з нею так підемо. А, у мене оця є, що ли? Да, у мене ця, я, я даже не помню. Так, е, значить так, так, так. У мене даже ця є, я теж не помню. Що. Ось до, давайте з цієї почнемо. Гоночка, давайте я круту музичку. Ну тут е, музика в цій грі вообще кайфова. Давайте я включу. Но мене буде погано чути. Так, полетіли. Опа. Хопа, не попав, ха-ха. Друзі, я вообще воспринимаю, типу, просто так катати, кататись, а поки вони друг друга не поб'ють, то все. Типа, поки вони не поб'ють друг друга, там все. А потім я такий здоровий виїхав і все. Їх просто порозносив. Ладно, давайте буду входити чуть-чуть в битву.
Отак, друзі, ми його виграли. В нас е, топ-один. Так. Давайте дальше на следующей моей тачке покатаемся. Чесно, я не, ну, типа, цю ігру скачав недавно, вроде б то вчора чи, чи позавчора. Оце моя любима тачка. Не знаю, чого, но вона мені капець як нравится. Так, давайте полетіли опять в бой. Давайте якусь другу карту візьмемо. Давайте оцю, вона дуже слизька, така тяжка. Давайте. Так, давайте звук тихіше, щоб я з вами міг говорити. Полетіли так. Хопа, ай! Блін, ладно. Мене сразу почали пресувати. Так. Давайте отут, блін, заносить, капець, як неудобно. Ви щоб знали, як тяжко от на цій карті управляти, дивіться, як заносить. Дивіться, я розвернувся, а мене тоді ще почало конозити. Так, давайте когось бити, бо мене зараз заб'ють. А я тут просто катаюсь. Так, на тобі. На тобі по двигателю.
Давайте йому прям хопа по двигателю йому. В двигатель бажано бити і боком. Це взагалі буде мощно. На тобі, на тобі. На тобі. Так, я не знаю, а в тебе двигатель ззаді. Понял. Ай, больно, конечно, вдарився. На тебе боком шандарахнув його. На тобі так. Oh my God, оце ти мене, конечно, присанув, братишка. На тобі. Блін, в тебе ж двигатель не спереді, так. Давайте йому прям. О, красиво. Конечно, хороший. Йому прилетіло, у мене теж, конечно. Ситуація не із лучших. Так, давайте від першого лиця чуть-чуть попресуємо всіх. Вум. Так, хопа, вирулюємо. Ай. На. Так, давайте трохи від м, цього лі- лиця. Так. Давай на тобі. Ні, на тобі. На тобі. Да, мене, конечно, розплющило. На тобі. Так, і тобі не забудемо прописати. О, вже пару челіків. Один челік пішов. Опа, так, давайте с- резко. Вун, Так. На тобі. Хопа, давай лети туди в ограду. Я його підтолкнув. На. Так, давайте зараз когось теж жорстко боком. Блін. Ну ти не міг чуть-чуть е, від'їхати, щоб я по тобі отако ферсанув дріфтом. Тобі по фейсові. Так, давайте його вб'ємо. О, є, він згорів. Так. І тут, кстати, як на мене, ну, типа, е, игра вісить вроде б то сто тридцять мегабайт, якщо я не помиляюсь, це дуже мало. І вообще повреждення, ну, я- як на мене, вообще реалістичні. Ай, в мене ззаді бампер відпав. Ладно. Давайте хопа. За Україну. Так, давайте. Ауч. Ауч, блін, оце мене поклепали, конечно. Кстати, у мене півасик, якщо що, на криші намальований. Фірма Півасик. Так. На, то, блін. Все. Я продув, конечно. Ну нічого, буває, друзі. Давайте ще раз. Давайте на другій тачці якісь.
О, в мене вроде б то. Ні, в мене нема, у мене є чуть-чуть друга. Е, Тоже грузова, автобус в мене є. Так, давайте. Хопа, і давайте, наприклад, на оцій карті. Так, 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 давай грузися. О, все так, у нас прямо отряд. А, ми же не в команді граємо. Блін, я вже думав, що ми проти тих двох. Так, я в основному так об'їжджаю. Так, м, тут три автобуси, ще одна тачка, похожа як в Домініка Торетто. Ось до, бачите, така гасає. На тобі автобус. Буся, ти моя, давай, блін, та не я. Кстати, подивіться на ракурс, що зліва зараз. І хто грав ігру Devil May Cry, Данте Охотник на демонів. Ну, правда, похоже, оце оглядове колесо, там якась площадка. Прям як з ігри. Ну ладно, давайте. На, на, тобі так, автобус дрифтить. Розійшлись. Ось до тачка, як в Домініка, ось до. А, і, кстати, я на автобусі ще ніколи від першого лиця не гасав. Треба буде ще попробувати так. Блін, я промахав. Так, о, в принципі, нормулік. Вррр, на тобі, Буся. Н- Нічого, я, на- я тільки що на два колеса мене перевернуло на бік. Так, давайте отак і- їх розтовкаємо. Вінь. Кстати, я замітив, коли ти повертаєш, то ще голова трохи повертається. Так, давайте трохи отак розворотом. І давайте прям в нього. На, блін, ну, капець мене трясе. Да, в автобусі подвески, конечно, неудобні. Опа. Давайте газку. Газку в пол. Ай, блін, мене ж підкинуло, ладно. А, що зі мною, господи? Мене ж сплющило, капець. Особливо бочину мені. Це я, походу, по цих, да, колесах їздив, походу. Нате вам, нате, всім ос- достанеться. Так, давайте хопа роз, порозкидували всіх і давайте. Да, фоткайте мене, бачите, хто тут повелитель? Так, один вже помер. Це, походу, той автобус жовтий. Да.
Так, ну що, давайте, брату... братанчики. Б'ємо мелких, бо мелкі щось дуже живі. А, в мене ж двері відкрились, капець. Так, давайте. І на тобі, братунчик. Наше малому заїхали. Ай, мене ззаді якийсь теж мелкий взяв. Ай, так, давайте. Давайте за. Блін, за форсажем хотів погнатися. Домініком Торетто. На тобі, автобусик. Ринь, так. Хопа, блін, на тобі. Блін, ай, так, давайте. На тобі. Так, кожному достанеться. Так, е, ще раз нагадую, гра буде по ссылке в описании. М, Скачає, скачати її можна як і на iPhone, так і на Android. М, Так, давайте хопом. Опача, так. Давайте зараз з розгона. Забігаємо в дріфт. На, на тобі. Ти що, дуже думаєш, крутий? А, стоп. А це кого? Я, з- я думав, що я заряджав оцю машину. Домініка Торетто. Так. Чи точніше, як в Домініка Торетто, так, полетіли. Давайте прям в них впечатаємося. О, красиво. Ай, це не красиво було. Так, давайте хопа. О, там вже хтось вда- вдарився опять. Так, давайте хопа. Давайте зараз от последнього по перику порішаємо один на один. Ауч, блін, було больно. Так, давай вріжся кудись, бот. Так, давай, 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 давай. Розвертаємося і давай, м, блін, що ти від'їхав? Я думав, ти зараз в мене впечатаєшся і все, баєньки підеш. Мий попу, лягай спати, пупс. Так, на тобі, блін. Так, так, де ти, де ти, де ти? Ось до, блін. Давай, я, я даже по тобі, ай, по карті наблюдаю, так. <coughs> Поняв, давай впечатайся кудись. Наприклад, в цей автобусик. Так, я не знаю, блін, я просто великий. Все, я виграв.
Він свій двигатель спалив, наверно. Ну, коротше, така ігра була, друзі. Я вам тільки показав, ну, м, що там іграти, і давайте ще е, м, в сле- в следующий м, відео, може, цей теж щось зіграємо наподобі цієї ігри. Ну, звісно, це третя частина. А мені більше нравилася друга частина. Вообще класно. Так, це Lamborghini наподобі у нас така чітка. Бачите, яка? Так, ну блін. Ну, вообще, то красива тачка. І быстро. Так, це якась гробовозка, ладно. Всім удачі, всім спасибо, всім пока. Слава Україні, слава З С У, друзі.